У чому різниця між алюмінієвими, дерев'яними та сталевими милицями? Розбираємось. Алюмінієві милиці найлегше регулювати. Достатньо натиснути кнопку та обрати потрібний рівень. Щоб відрегулювати дерев'яні та сталеві милиці, потрібно докласти більше зусиль. Їх регулюють за допомогою ось такого хвостика. А ще алюмінієві милиці найлегше з усіх трьох. Сталеві милиці найбільш зносостійкі та можуть витримати велику вагу до ста двадцяти кілограмів. Вони найважчі з усіх трьох, але легше переносять великі навантаження. Дерев'яні милиці – це класика. Вони важчі за алюмінієві, але легші за сталеві. Добре витримують вагу, але з часом зношуються. Їхня вагома перевага – відносно низька ціна. А ви знали про цю різницю? Напишіть у коментарях.